Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною, як ви бачите, Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу, він на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже.
Та я вас також вітаю ще.
Хотів би розпочати з теми, яка останні декілька днів, вона як почала перед Мюнхеном з'являтися на умовному порядку денному, так і не зникає з тих пір і з новинних шпальт, і з тем обговорень. Я про Сполучені Штати, угоду по нашим рідкісноземельним мінералам, металам, копалинам по-різному називають, і нам, а також по тому, якою може бути цей документ, яким може бути цей документ в результаті, хто що з цього буде мати. Зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло. Перший драфт, який був представлений президенту Зеленському, міністром фінансів США, він, як це, випробування підписом не пройшов. Немає там нічого про гарантії безпеки, та й умови, про які писали там потім, починаючи від Financial Times, закінчуючи іншими поважними світовими виданнями, такі, що характеризували цю угоду як спробу зробити нас колонією. Це я не від себе кажу, це таке писали економісти, аналітики цих видань. Пане Олеже, чи є як в принципі розуміння, яким повинен бути ідеал такої угоди, щоб, ну, як це, щоб зробили всі, як казав в одному зі своїх відповідей на питання журналістів президент Зеленський?
Ну, дивіться, е, дійсно було дуже багато е, коментарів. Е, найбільш гучний коментар це було від The Telegraph, найбільш гучний, де запропоновані угоди по рідкісноземельних металах журналіст The Telegraph оцінив як репарацію України Сполученим Штатам Америки, незрозуміло з якої, з якого дива.
Угу.
Там, власне, було застосовано такий вислів: ви спочатку віддайте нам гроші, а потім годуйте своїх дітей. Це звідтам. От. І було порівняно загальний обсяг того, що хоче від нас отримати Сполучені Штати Америки, це півтрильйона доларів, з репараціями, що виплачував агресор у Першій світовій війні Німеччина, по тих грошах двісті шістнадцять мільярдів доларів. Ну, тобто, в половину менше. Ну, тобто, логіка яка? Е, то, що запропонували американці українцям, це навіть не смішно. І це миттєво відобразилося в реакції українського керівництва.
Е, ну, от, власне, щоб зрозуміти ситуацію, ні у вас, ні у мене, ні у будь-кого, з жодних офіційних джерел е, публікації е, першого драфту цього, у цієї угоди немає. То, що ми з вами активно обговорюємо, це інсайти, це витоки, це е, аналіз е, журналістів е, з приводу того, що вони десь бачили, і хтось говорив, що це є аутентичний документ. Е, що, власне, несеться в інформаційному просторі? Е, американці, знову ж таки, зі слів журналістів, зі слів тих, хто нібито бачив цей документ, запропонували Україні створити фонд, який буде наповнюватися коштами рентних платежів від вже сьогодні існуючої добутку українських корисних копалин. Тобто вже сьогодні Україна добуває якісь корисні копалини, з якого добувні організації платять в державний бюджет України рентні платежі. Ми знаємо, це є.
Мгм.
Так от, ті рентні платежі мають бути перенаправлені у цей фонд. п'ятдесят відсотків власності цього фонду будуть у американців. Тобто американці нібито запропонували отримати п'ятдесят відсотків від вже тих коштів, що Україна сьогодні отримує від рентних платежів. Раз. Друге. Цей фонд отримує переважне право, хто говорить на видачу ліцензій, хто говорить на згоду на видачу ліцензій, на нові корисні копалини та відповідний відсоток від їх видобутку. Тобто, знову ж таки, тих п'ятдесят відсотків рентних платежів. Ця угода не має строку, вона безстрокова. Тобто це назавжди. Третій момент. Е, знову ж таки, в інформаційному просторі піднімаються слова з приводу того, що е, ця угода не передбачає будь-яких інших форм участі американців в розбудові українських корисних копалин, в якихось інших речах, які цікавлять Україну. Жодних гарантій безпеки. Тобто, звідки оця фраза «ви спочатку віддайте нам гроші, а потім годуєте своїх дітей»? Тобто передбачається, що за рахунок рентних платежів американці, е, до речі, ця угода е, мала би е, підпадати під юрисдикцію е, законодавства Сполучених Штатів Америки і суду Нью-Йорка.
Так.
Тобто вже об'єктивно вони пропонують вивести е, оцей блок українських доходів з-під українського законодавства.
Е, про жодні інвестиції з американської сторони не йде. Мова йде про те, що американці хочуть забрати ті кошти. В дійсності їх сума значно перевищена в словах пана Трампа. Він там називає суми там більше трьохсот мільярдів доларів, які ніколи в житті Америка не надавала. З тих коштів, що американці пообіцяли Україні, з тих коштів, що фізично прийшли, ну, фізично ми погоджуємося десь там на сімдесят з хвостиком мільярдів доларів, які дійсно зайшли, але це не триста п'ятдесят. Тобто та конфігурація, яка сьогодні запропонована, це втрата економічного суверенітету раз, це виведення достатньо великої, великого обсягу фінансових операцій українських з-під законодавства України і приєднання е, цих операцій під юрисдикцію законодавства Сполучених Штатів Америки. І найголовніше, це спроба отримати американцями гроші назад, які були надані Україні у вигляді грантових пропозицій. Тобто попередня адміністрація Сполучених Штатів Америки через механізм гарантій Світового банку надала Україні певні кошти. Грант передбачає їх неповернення, грант передбачає їх передачу безкоштовно у вічне користування. Зараз вони хочуть переглянути умови надання нам цих коштів заднім числом і ті кошти стягнути на адресу Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто це варіант, до речі, про це неодноразово говорили пану Трампу, що в практиці Сполучених Штатів Америки ніхто не, не забирає гроші взад після того, коли послуга надана. Тобто ті речі, про які ми зараз говоримо, зараз з вами говоримо, знову ж таки, це інсайти.
Так.
Вони виводять умови надання Україні спільного, знову ж таки, в лапках спільного використання так званих рідкісноземельних металів. До речі, в цій угоді не тільки рідкісноземельні метали.
Там і про нафту, і про газ, там абсолютно все воно
Там про все. Тобто мова йде за що? Всі корисні копалини відкриті під контроль цієї організації, цього фонду. п'ятдесят відсотків від того, що вже сьогодні добувається, і газ, і нафта, і все останнє, рента американцям. Ну, я думаю, що сьогодні ні одна притомна політична фігура України подібний документ підписати не зможе. Ну, тому що це не просто зрада національних інтересів, це на кшталт, ну, мені навіть важко уявити собі, ну, тобто, це не то, то, що політична смерть, це кримінальний злочин по відношенню до України, пряме порушення Конституції. Ну, тобто, це точно то, що не буде підписане за жодних умов.
Можна це сприйняти в якості засилки на дурачка, знаєте, а, а раптом підпишуть ідіоти. Ну, в угодах між поважними контрагентами, угодах між великими державами, Україна все-таки не є маленька держава Європейського Союзу, такі речі неприйнятні по визначенню. Ну, тобто ніхто не вважає, що ваш контрагент, який сидить напроти столу переговорного, це ідіот по визначенню, правда? Ця угода означає, що це угода на ідіота.
Угу.
Це моє таке особисте ставлення до цього, тому що пояснити ті умови, про які зараз йдеться мова, це, ну, повний нонсенс. Тобто мова не йде про спільну розробку якихось корисних копалин по українській, по українському законодавству, по угодах розподілу продукції, по західноамериканських інвестицій. Це взагалі не зрозуміло що. Тому і, власне, оце питання отак воно підвисло, але ота риторика, яка на сьогоднішній момент є, яку ми сьогодні чуємо від Трампа, і то, що на сьогоднішній момент реально схвилювало інформаційний простір український та європейський, воно, відверто кажучи, взагалі робить якийсь сюрреалістичною всю ту картинку, яка сьогодні відбувається, із російсько-українськими перемовинами за спиною України, російсько-американськими перемовинами за спиною України, і з приводу тих пропозицій, про які йдеться мова, і з приводу, ну, давайте будемо реалістами, фізичної поки що неспроможності Європейського Союзу досягти будь-яких принципових домовленостей з приводу гарантій безпеки для України. Воно щось таке все якось, знаєте, якесь таке воно, на мій погляд, вкрай дивне. Це при тому, що активна фаза бойових дій продовжується. При тому, що воєнно-технічна допомога потрібна Україні як ніколи. Ну, тобто, поки що воно все з розряду такого, я би сказав, як на мене, достатньо дивного.
А можете роз'яснити отой спецфонд, про який згадувала Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, по результатам там і засідань Макрона, як це ставка Макрона, та і перша, і друга відбувається ж паралельно, і міністрів закордонних справ, ну, їх десь треба знайти, цих сімсот мільярдів. Ми тут і з вами в тому числі неодноразово говорили по цій Ukraine Facility, скільки там, сорок мільярдів, та, як вони вишукували, шукали, вишукували механізми, а тут сімсот.
п'ятдесят, п'ятдесят мільярдів. п'ятдесят мільярдів. Так, дивіться, щоб ми з вами чітко зрозуміли. Словами називати можна які завгодно цифри.
Коли ми з вами говоримо про ті цифри, які називають міністр закордонних справ Німеччини, мова йде про загальний обсяг воєнних видатків європейських країн, які очікуються в найближчий період часу, якщо європейці пересмотрять видатки своїх національних бюджетів.
Тобто цієї цифри навіть не існує поки що.
Цієї цифри навіть не існує.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, тоді, коли Урсула фон дер Ляєн ще до безпекової конференції в Мюнхені активно обговорювали зміну підходів європейських країн до власної безпеки, тоді була озвучена цифра, що на сьогоднішній момент європейські країни в середньому, ну різні по-різному, наприклад, поляки до п'яти відсотків від В В П свої воєнні видатки сьогодні формують, а Німеччина, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих. Загальний обсяг видатків європейських країн на воєнні потреби становить один і дев'ять від В В П. Це навіть не дотягує до цифри, там, яку е, країни-учасниці Північно-Атлантичної співдружності брали на себе в якості зобов'язань. Ми вже говоримо не, там, не про два, не про три, американці говорять про п'ять відсотків, але що це таке? Давайте, щоб ми не мали собі ілюзій. В кожній країні є чітко визначений загальний обсяг державного бюджету. Є соціальні програми, які по великому рахунку формують позитивне або негативне ставлення вашого виборця до вашої політичної сили. Тобто, чим більше ви даєте грошей на медицину, на соціальні потреби, на підтримку малозабезпечених, на, е, на мігрантів, вибачте, тому що вони теж до деякої міри приймають участь в інформаційному просторі вашої країни. Тобто, від цього залежить, від цього залежить, як за вас проголосують на наступних президентських, парламентських або інших виборах, місцевих виборах. Якщо ви замість того, щоб віддавати гроші на соціалку, починаєте збільшувати воєнні видатки, а воєнні видатки мають одну велику небезпеку. Вони нікому не потрібні, поки нема війни. Ну, давайте будемо відверті. То, що ви намурували там якісь захисні споруди або виробили величезну кількість боєприпасів, для соціально незахищених верств населення не відіб'ється на їх якості ніяк, тільки погіршиться. Інша справа, що коли починається війна, оце все, оце, оце ті запаси, які, по суті, врятують того соціально незабезпеченого від смерті і від окупації. Але про це ж ніхто не думає в мирний час. Європа дуже довго жила в мирний час, дуже довго. В Європі змінилося декілька поколінь, які не знають, що таке війна. Європа завжди була під парасолькою американських збройних сил. В кінці кінців треба розуміти і інше. Європа Ну, коли ми сьогодні реально подивимося на е, Збройні сили європейських країн, я про Німеччину не беру, вона завжди мала певні обмеження, і то ми вже сьогодні бачимо з вами інформацію про те, що там п'ятдесят відсотків Бундесверу знаходиться вкрай низькому воєнному рівні, ну тобто там треба все дуже сильно міняти. Але принаймні країни, які формально вважаються переможцями в Другій світовій війні, та сама Франція, та сама Велика Британія, хоча вона є формально країною Європейського Союзу, вона знаходиться на європейському континенті. У тих країн теж є великі проблеми в дійсності з Збройними силами. І коли ми подивимося внутрішню е, інформаційну якусь хвилю, що є сьогодні в цих країнах, ну, в Британії, наприклад, масово зараз звільнюються з військової служби військовослужбовці. За останніх три місяці, там, якщо я не помиляюся, я дивився цифри, п'ятнадцять тисяч заяв на звільнення. По одній простій причині. Рівень оплати праці цих людей, врахуванням інфляції, врахуванням інших соціальних виплат і допомог, він гірший, аніж сьогодні пропонується на ринку праці Великої Британії. І просто фізично, з абсолютно примітивних, чисто економічних підстав, вони подають заяви про звільнення. Тобто сьогодні в Британії далеко не така красива ситуація, як здавалося би, от просто легко. І коли ми з вами говоримо про, ну, надання цими країнами, зокрема Британією і Францією, своїх озброєних контингентів в Україну, по-перше, треба розуміти, що в них сьогодні немає цих збройних сил в тій кількості, які потрібні для того, щоб розмежувати Україну. Ну точно, мова йде про декілька десятків тисяч. А в реальній дійсності Україні, ну, назвалися цифри від ста до двохсот тисяч тих, що мають бути. Це взагалі всі Збройні сили Європейського Союзу. Причому ми чітко розуміємо, що є ряд країн, які точно цього робити не будуть. Ні поляки, ні німці, ні італійці. Вони чітко висловили свою категоричну незгоду надавати в Україну будь-яких, будь-який контингент. Вже від Макрона ми почули, що ні, ні, це не той контингент, що на лінії зіткнення, це той контингент у вигляді радників. І десь далеко подалі від рівня, рівня, від лінії зіткнення, тому що, ну, не дай же ж Господь, там щось звідки знову з неба прилетить. Тому е, оті всі речі, про які ми з вами говоримо, вони роблять Європу, м, як один із європейських політиків написав, що місце Європейського Союзу за дитячим столиком на перемовинах з приводу майбутнього миру. На дитячому столику. Чому? Тому що Європа сьогодні фізично нічого не може запропонувати. Ні по грошах, ні по фізичній наявності. Більше того, я бачив в європейській пресі сьогодні, знову ж таки, інсайти з приводу того, що вільних запасів боєприпасів в Європі немає. Єдина країна, яка сьогодні фізично має ще запаси боєприпасів історичні, це Сполучені Штати Америки. Все. Зброї в світі більше немає.
Тому оця вся ситуація, про яку ми зараз з вами говоримо, вона робить, з моєї точки зору, достатньо критичними е, рішення, які би теоретично малися би прийматися тими самими європейцями, та, в розрізі е, якогось врегулювання російсько-української війни. А так виглядає, що всі ті проблеми будуть вирішені ЗА СПИНОЮ не тільки України, але й Європи. І американці з росіянами поставлять Європу і Україну перед фактом. Є ще один гравець на тій мапі, про яку зараз, про який зараз достатньо мало говорять, хоча ми вже побачили перші рухи президента України в цьому напрямку. Цей гравець, який має запаси зброї, цей гравець, який реально готовий вплинути на цей процес, цей гравець, який не в геополітичних інтересах якого домовленість між росіянами і американцями ЗА СПИНОЮ Європейського Союзу. Це Китай. І е, китайська позиція на сьогоднішній момент, вона, е, ну, така поведінка Трампа може кинути Європу в обіймах Китаю. Це сто відсотків. Ми це прекрасно розуміємо з вами. І е, в мене таке відчуття, що Трамп не розуміє цих ризиків. Ну, реально, тому що його поведінка на сьогоднішній момент для європейців вкрай принизлива. Ну, направду. Тобто, є дві речі, от з того всього, що я наговорив, які треба розуміти. Річ перша. Війна – це гроші. Ну, реально, абсолютно. І війна – це не просто гроші, це і час. Тому що, маючи гроші і не маючи зброї, ви від ворога не заборонитеся, однозначно. Тобто Європа втратила час і поки що не готова знайти ті кошти, про які йдеться мова. Тобто, дійсно, місце Європи сьогодні при всій повазі до Європейського Союзу на дитячому переговорному столику. Е, як швидко Європа це зможе подолати? Ну, перший е, саміт у Макрона показав, що ні, не може. Е, та, напевно, вони спроможуться до двадцять четвертого лютого вивести шістнадцятий пакет санкцій. Ми вже про це почули, вони їх формально його погодили. Якщо врахувати, що цей шістнадцятий пакет санкцій вже попередньо обговорювався, і він дуже сильно болить е, європейським країнам, для яких е, Балтика є внутрішнім морем, в мене сумнівів немає, що цей пакет санкцій буде прийнятий. І з приводу цього пакету санкцій ми побачимо величезну купу хейту зі сторони е, Вашингтона, зі сторони Дональда Трампа. Ну, щоб ми навіть не сумнівалися.
Тому що він ніби вважає, що він зараз в якихось особливих теплих стосунках з Путіним. Взагалі, цей треш, на мене, як на мене, ну, він якийсь такий дуже дивний. Хоча найбільш песимістично налаштовані експерти передбачали саме такий розвиток подій, але в реальній дійсності я вам хочу сказати, що ніхто не вірив. <laughs> Направду. Ми зараз маємо найбільш песимістичний сценарій розвитку подій. І як воно піде далі, мені дуже важко говорити, особливо з точки зору там економічних моментів, тому що Україна точно не підпише ту угоду, про яку запропонував Трамп. А з другого боку, маємо розуміти, що ну, до літа у України є ще воєнно-технічний ресурс. І про це говорив Буданов, пам'ятаєте, він сказав, от на тій закритій зустрічі, інформація за яку вийшла в суспільний простір, що якщо е, час перемовин затягнеться після е, літа, після червня місяця, то ситуація в Україні може значно погіршитися. В першу чергу це стосується фізичної наявності, фізичної наявності боєприпасів і озброєнь. Тому що, ще раз повторюю, всі говорили абсолютно, що якщо макроекономічне фінансування ми забезпечення двадцять п'ятий рік, ну, більш-менш в повному обсязі, то воєнно-технічне закінчується реально десь літом. І цілком імовірно, що Путін буде тягнути до цього моменту, щоб ще посилити свою переговорну позицію ну, проти України на перемовинах з Сполученими Штатами Америки.
Я так розумію, час проти російської економіки повільніше грає, тому він може собі дозволити це тягнути. Чому питаю? Бо от перед нашою розмовою е, читав дві статті. Одна про охолодження російської економіки, вони, оці московити, це вже визнають, а друга про дефіцит федерального бюджету тільки за січень, що він в порівнянні з січнем двадцять четвертого року зріс майже у чотирнадцять разів, і це, типу, теж погані сигнали. Це, я так розумію, погані сигнали, але не, ну, не такі погані, щоб щось сталося там в найближчі місяці з російською економікою, вірно?
Е, значить, дивіться, перший постулат, який треба розуміти. Для будь-якої демократичної країни єдиним мірилом ефективності економічної політики є ріст або падіння рівня доходів власного населення. Для е, країн з недемократичними режимами це не є критерієм. Тобто погіршення загального рівня життя – це щось таке, що виводиться за дужки при оцінках перспектив економіки. Я вам хочу нагадати заяву, яку проголосив речник Путіна, пан Пєсков, коли його запиталися, з приводу перспектив розвитку російської економіки і основних пріоритетів цієї економіки. Він сказав, що війна України в Росії, назвав це С В О, є найголовнішим пріоритетом російської економіки. Тобто треба розуміти наступне. Падіння реальних доходів населення буде компенсуватися посиленням силової складової у структурах, які забезпечують так званий російський правопорядок. Це Еф Ес Бе, це поліція, це Росгвардія. Ну, тобто посилення, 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 та, посилення поліцейського, поліцейської складової – це завжди є компенсатор будь-яких незадоволень населення з приводу там...
Грубо кажучи, економіка не впаде, навіть якщо розвалиться.
Тим більше, ще раз говорю, рівень життя в Російській Федерації по суб'єктах Федерації в залежності від е, центру на окраїни є настільки кардинально різним, і рівень життя москвича, припустимо, і санкт-петербуржця, і рівень життя там якогось е, села, який там живе десь, я не знаю, на Далекому Сході, це небо і земля. Ну так реально небо і земля. І ті, що там живуть в віддалених суб'єктах федерації, ну вибачте, в Якутії вже продукти харчування по картках. Ми про це щось чули? Ми чули про якісь потужні там в соціальні заворушення, про якийсь вихід людей на вулиці. Та боронь Боже. Тому, коли ми з вами говоримо про російську економіку, власне, чого я починав, завжди треба бути абсолютно свідомим, що для них рівень життя російського населення не є критерієм. Все останнє, ну, Радянський Союз у тих умовах, про які ми живемо, про, про які ми зараз з вами говоримо, і в набагато гіршому рівні з, з постачання товарів першої потреби для населення прожив десять років. Ну, в Росії немає тотального дефіциту, який був в Радянському Союзі. Немає поки що, принаймні. І виходячи із того, що я зараз бачу, і не буде. Тому що Трамп, ну, це питання закриє швидше. Тому е, російська економіка – це точно не то, що на сьогоднішній момент хвилює Путіна.
Угу. Дякую, пане Олеже, за цю ну, реальну оцінку ситуації, тому що я зі свого боку там в рамках проєкту, е, який так само розбирає оцю, оце все болото, та, на болотах російських, теж постійно дивуюсь. Люди, ну, вже не дивуюсь, я вже три роки цим займаюся, а вже не дивуюсь. Люди, е, які проживають там, е, їм задають пряме питання: Ви боїтесь НАТО? Да, ми боїмось НАТО. А що ви хочете, щоб вам лікарню відбудували? Чи, чи що? Ні, нам, нас влаштовує ця пошарпана лікарня. Ні, нас влаштовують унітази на вулиці, сортири ці їхні. Тобто їх, в принципі, все влаштовує. Тому погоджуюсь з вами, економіка навіть для населення і добробут навіть для їхнього населення не є основним.
Так.
Та, у них, у них там одвічна боротьба з НАТО е, і цими фашистами, англосаксами і нацистами. Дякую ще раз, що знайшли час доєднатися. Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому зв'язку. Ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.